Наказ керівника цивільного захисту міста про заходи щодо забезпечення оповіщення та укриття населення було видано ще 27 березня 2014 року. Проте відповідна робота проведена недостатня, констатує начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськвиконкому Сергій Жупінас.
Додатково відправлена по районам для організації взаємодії телеграма за підписом міського голови безпосередньо. Я попросив би її раз вичитати і до 30 числа, як указаний срок, виконати з відповідними формами документів.
Альтернативними місцями укриття є підвальні приміщення багатоповерхових будинків, погреби, а також на підприємствах захисні споруди та бомбосховища 50-60-х років, які потребують відновлення, як мінімум прибирання, дезінфекції та дератизації.
Все мы нормальные люди, прекрасно понимаем ситуацию, и возможен вариант, что кто-то из нас совершенно случайно вместо рабочего дня в ночное время окажется в подвале своего дома с определенным амуницией и на энное количество часов, а может быть, и суток. Я просто моделирую ситуацию, никаких там предпосылок и прочее прогнозирование я не собираюсь, но просто изучая опыт, наше управление держит контакт с управлением надзвычайных ситуаций города Мариуполя в телефонном режиме, и мы немножко владеем той обстановкой, которая складывается там. Вот. И те советы, которые мы говорим и рекомендуем, их надо просто внимательно прислушаться.
Перед працівниками цивільного захисту стоїть ще одне важливе завдання – відновлення всіх консультаційних пунктів.
У нас в прошлом на базе ЖЭКов города были созданы сильнейшие классические консультационные пункты. В области таких не было. Восстановите их, пожалуйста. Чем надо, мы готовы помочь. Есть предприятия передовые коммунальные, которые на территории ваших районов находятся, ваших управителей. С ними контакт держите. Там тоже здорово. И скоростной трамвай, и городской троллейбус, и городской трамвай. Все это есть. Они готовы тоже вам помочь.
На сьогодні, говорить Сергій Жупінас, волонтери є, курси цивільного захисту теж підготовлені, аби збирати людей та навчати їх самообслуговуванню у надзвичайній ситуації. Відкритим наразі залишається питання відновлення консультаційних пунктів, якому представники цивільного захисту просять приділити особливу увагу.